Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра, та гарних квітів восени, з гарних хризантем, якщо ви їх вирощуєте. І ми сьогодні будемо відповідати на питання наших підписників про те, які зелені операції можна проводити на хризантемах. Якраз наступає гарний час завтрашнього дня, шістнадцятого та сімнадцятого, і можна буде провести зелені операції. Але ми зразу ж хочемо вас попередити, не всім рослинам підходять зелені операції. І ось чому є різні сорти. Ось ви бачите, це мультифлора. І тут на цій, на цієї рослині, бачите, скільки квіточок сформовано. Дуже багато квіточок. Це у нас такий гарний-гарний корч мультифлори. Він такий у нас шар гарний буде заквітне. І тут у нас вже, бачите, скільки квіточок. Їх не треба обломувати, обрізати. Вони будуть дуже довго квітнути, і ми ці рослинки ні в якому разі не, бутончики не е, турбуємо, навіть їх не треба трогати. Тільки робимо підживлення та завчасно в сприятливі дні робимо поливи, якщо в цьому є потреба. Ось іще є у нас такі сорти, це високорослі, букетного типу. Букети ми теж не турбуємо, оскільки є тут дві-три буде квітки, тут формуються якраз ці квіточки, ми їх залишаємо. Тільки на самих стеблах, ось подивіться, далі у нас от тут видно стебло, і отут в пазухах листя є такі малесенькі-малесенькі пасиночки. Ми їх будемо завтра, післязавтра видаляти, тому що вони будуть брати на себе поживні речовини, і наші квітки будуть мілкими і пізно заквітнуть. І оце по всьому стеблу ми будемо по всьому донизу прибирати ось оці малесенькі отакі гілячки, нові рослинки для квіточок. Вони не потрібні, тоді наша рослина не буде гарно квітнути, квіти будуть не такі яскраві і мілкі, і пізно заквітнуть. Ось на цих рослинах ми не робимо ніяких зелених операцій. А ось у нас великоквіткові, великі квітки у нас тут хризантеми гарні. І як бачите, вже частину ми пообломували, пообрізали, у нас залишається ще додатково, формуються квіточки. Ну, така от анатомія цих рослин. Тому нам прийдеться тут, бачите, я вже одну квітку всередині була, мені дуже рано вона формувалася, і тому ми її вирізали. Але з цих трьох квіток залишиться тільки одна. Оці квіточки, ці всі квіточки необхідно буде обламати. І не тільки отут зверху, зверху залишаємо одну квітку, щоб вона була великою. І по стеблу теж сама операція зелена. Всі-всі пасиночки Живці, які можна, до речі, і укорінити, все донизу, оце буде вже далі робота зелені, зелені операції на рослинах. Це у нас середньорослі, теж, до речі, і трошечки <laughs> вище, ніж середньорослі. Ми їх обов'язково проводимо на них зелені операції для того, щоб отримати таку велику яскраву квітку. Ось ще приклад, де треба проводити зелені операції. Це у нас теж середньорослі, це корейські. Тут гарні квіти будуть, вони дуже великі. І для того, щоб дійсно була квітка дуже гарна, велика, велика цвіткова, квіткова, то для цього треба провести зелені операції. Ось подивіться, бачите, скільки у нас тут квіток. Одна, центральна. І дивіться, скільки у нас на цій гілячці різних і пасиночок, і квіточка. Що в цьому випадку робимо? Беремо, залишаємо центральну квіточку. На неї всі-всі-всі поживні речовини будуть йти. Далі беремо і виломуємо поруч всі квіточки. З усіх пасинків вибираємо ці, з усіх пазух листь виломуємо, або можна ножниці взяти, і ножицями теж гарно вирізається. І так донизу, донизу, всю-всю-всю у нас весь все стебло треба буде попрацювати. Бачите, малесенькі тільки пасинки. Якщо їх залишити, от він зовсім маленький, да? Ну, ніби маленький, але там обов'язково, якщо його залишити, маленька квіточка буде. І виходить, що на всьому стеблі будуть отакі квіточки малесенькі. А вони нам не потрібні, нам потрібно отримати гарну велику квітку ось тут. І ось тут у нас ця квітка буде завдяки зеленим операціям, які ми проведемо завтра та післязавтра. Частину ми вже зробили, а це частина ще залишилась на ці два дні. Та й протягом наступних днів до цвітіння ще будуть виходити нові пасинки з квітками. Ми теж їх у сприятливі дні теж будемо видаляти для того, щоб отримати гарні квіти на хризантемах. Час нашого відео добігає кінця. Ми вам показали і розказали, на яких хризантемах не можна робити зелені операції. Нагадую, це наші мультифлори, шарові квіти і також букетні. Букети ми не трогаємо, не турбуємо, тільки стебла і в пазухах. Листя вибираємо, вирізаємо або виломуємо оці всі, які створюються квіточки, пасинки.
І обов'язково робимо зелені операції на квітках, там, де у нас повинна залишатися одна квітка, великі, великі квітки, крупноквіткові, великі квіткові хризантеми, там обов'язково треба залишати одну. На всіх стеблах ми обов'язково забираємо, вирізаємо все, що може забирати поживні речовини для того, щоб отримати велику квітку. І обов'язково робимо на таких рослинках корейського типу, обов'язково залишаємо теж одну квіточку на стеблі для того, щоб отримати гарне цвітіння наших хризантем. Ми розказали про зелені операції. Сьогодні ми ці операції ще не проводимо, будемо завтра, післязавтра, тому завчасно показуємо, підготували вас, а самі будемо далі вже цю роботу проводити в наступні два дні. На все добре, краси в вашому житті, миру вам та добра. І до нових зустрічей на нашому каналі.